Геть радянську чепку. Нові західні технології для українських військових, що являють собою лазерні тактичні навчання. Два інструктора і чотири штурмовика. поранив, поранив, вбив, і время воно пише. І як вони можуть допомогти ЗСУ у реальному бою? Можна відпрацьовувати штурми будівель, можна відпрацьовувати оборону окопів, ексклюзив фактів тижня з навчального центру? О, це було нормально. Давайте ще раз. Усе, наче в реальному бою заряджання зброї, наведення на ціль, постріл, от тільки супротивника вражає не справжня куля, а лазерний промінь. Знайомтеся лазер так, за допомогою якого бійці відпрацьовують найскладніші військові сценарії. АРПС, датчики є на голові. І, в принципі, більше немає датчиків. Тільки у нас є браслет на зброї, випромінювач, перезарядка і курок. Ідея технології дуже проста. На автомат вішається лазерний випромінювач, який посилає під час пострілу промінь. І якщо той влучає в датчик на одязі, ти уражений. Таким чином, фактично, можна зробити бій, але без реальних загиблих. Позивний Джек показує нам датчики, які начепили на нього. Раз два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім датчиків. Також на спині. Раз, два, три, чотири датчики і на шоломі. Два датчики з правого боку і два з лівого. Непоганий комплект. Як працює браслет, ми також зараз перевіримо. Браслет має сигналізувати, що ти вбитий або поранений ударом струму. Щоб перевірити його, я вдягаю на руку. Ох, це було нормально. Імпульс насправді дуже хороший. Тобто, ну як на якому б ти не був в адреналіні, він тобі нормально просигналізує, що вже якби, все. У навчаннях беруть участь перша президентська бригада Національної гвардії Буревій обладнання вішають на цілий взвод, який ділиться на дві протиборчі сторони, завдання яких в режимі реального бою відпрацювати навички злагодження та взаємодії. За легендою група заглиблюється в ліс, і десь тут поряд може бути засада. І зараз ми побачимо, чи можна в таких умовах відпрацювати реальний бій з цим обладнанням. Хлопці в синіх пов'язках це штурмова група в жовтих ворожі диверсанти, які несподівано атакують синю групу в лісі. Група розосереджується і використовує дерева як укриття. А також намагається не дати супротивнику власне реалізувати можливість на спрацювання своїх датчиків. Але поступово загиблих синіх стає все більше. Якщо в тебе втрапили один раз, ти поранений. Якщо два рази, ти вже гарантовано вбитий, і якщо ти вбитий, ти маєш до кінця тренування лежати ось так. Важливо й те, що бій не минає безслідно. Він повністю записується в інструкторів на планшеті. Тут добре видно, хто коли і на якій позиції перебував, хто в кого стріляв і з якої зброї. Два інструктора і чотири штурмовика, три, три штурмовика ранених. бив, бив, поранив, поранив, вбив і врем'я. Воно пише, коли вже начався контакт, коли вже було кого поранено, коли кого вбило і кого кого мінус. І так дивимося, ми хронологію нашого бою. Результат наразі такий, що загинуло вісім бійців з основної групи, і всі троє із засідки. Тобто, засідка була дуже вдалою, а частина підрозділу опинилась невідомо де командир загинув. Але, врешті-решт, такі засідку було ліквідовано. І от зараз буде власне розбір того, чому так сталося, і це можна повторювати нескінченну кількість разів, розбирати різні сценарії, і це надзвичайно зручно. Розбір польотів триває з застосуванням планшета. Всі дивляться, де які помилки зроблені під час бою. До жовтих питань немає. Засідка грамотна. А от з синіми обговорюють довше. В ядрі знаходиться командир підрозділу. В ядрі у нього залишається заступниця для того, щоб хтось залишився і командував боєм. І взагалі на вашу групу треба було, щоб ще був третій номер. Бо якщо загинув перший, загинув другий, далі що ми робимо? Трошки не витримувало дистанцію. Бачили, так? Такий рваний біг, то ви пішли вроді нормально, а потім ви всі скупчились. О цього ні в якому разі не потрібно робити. Бо якщо будете збиватися в кучу... Це дуже гарна мішень для ворога. Програма настільки точна, що дозволяє зрозуміти, хто і куди повертався, на кого звертав увагу під час бою. Саме так усе розбирається до найменших дрібниць. Двійка сидить і навалює, а інша група чекає, коли ви розвернетесь в цей порядок в лінію і ззаду, вам задіяти. Отак От і вийшло. Бачите, да? А це вже чиста помилка тактики. Втім, керівники команди синіх з інструктором не в усьому погоджуються. Засідка це завжди більше втрати у тих, хто в неї потрапляє. Це була несподіванка, було чотири супротивника, котрі нас чекали в засідці, Тому одразу чотири вбитих. І я вважаю, що в принципі це плюс, що ми вбили ворога. І змогли відтягнутися. по військовослужбовець. Один з організаторів навчання Андрій Гарбузюк каже: в країнах НАТО вважають, що такі тренування допомагають зменшити втрату на третину. Головне це в результаті цих навчань. Кожен боєць тренує свої навики. Відпрацьовує певні дії до автоматизму в умовах тих, які максимально наближені до реального бою. Можна відпрацьовувати штурми будівель, можна відпрацьовувати оборону окопів, різних командних пунктів, так само напад, оборону. Всі дії, які відбуваються в реальній війні, можна. Відпрацьовувати за допомогою цього обладнання є можливість включати в програму дрони, які можуть скидувати гранати, які теж в цьому в цій всій системі фіксуються. Також є вже артилерійські теж комплекси, які теж інтегровані в цю систему. І це можна проводити дуже масові навчання всіх родів військ. Питання лише в ціні такі комплекти дуже дорогі, тому тут не обійшлося без допомоги друзів іноземців Принагідно хочу подякувати фонду наступу. Принагідно хочу подякувати нашим американським друзям Гері Швебек», Хелп Heroes, які допомагають допомагають фонду наступу. Це обладнання забезпечувати в наполігони Назвардії. Іноземні аналоги. То один комплект обладнання на бійця коштує порядка 10 тисяч доларів на одного бійця, тільки. Добре, що в нас є українські виробники уже два українських виробника, які, е, які е, почали виробляти обладнання в Україні, і досить воно якісне. І е, в нас обладнання в рази дешевше. Поки ми це обговорюємо, сторони повторюють сценарій, але кожна намагається перевершити минулий результат. Синіміють тактику, жовті по-іншому розташовують засідку. І як не дивно, на цей раз бій затягується значно довше. І два поранених, вже один поранений, вони зайняли повністю лінію, дали можливість, їх розтягнути. Щоб Навчання продовжуватиметься доти, доки навички взаємодії в реальному бою не будуть відточені до автоматизму. А потім можна буде переходити до інших сценаріїв: штурми будівель, оборона окопів. Тощо українська армія прогресує, винаходить, випробовує, і застосовує нові й нові методи навчання, які полегшать бійцям процес ліквідації окупантів на реальному полі бою. Сергій Костиш, факти тижня і Єдині новини.